Все частіше і частіше в Україні ми зустрічаємося з плакатами, які рекламують боротьбу проти насильства в сім'ї, боротьбу за права жінок і дітей тощо. Однак насправді мова йде про пропаганду, яка має за мету впровадити так звану гендерну політику та ювенальну юстицію. Про що ж конкретно йдеться? Ювенальна юстиція відбирає дітей у батьків, а це без суду і без подання реальної вини. Батьків по абсурдних причинах позбавляють батьківських прав, без можливості апелювати. І це не перебільшення. Це болюча реальність, яка сьогодні є вже в багатьох країнах. Наприклад, Франції від батьків відібрали 2 мільйона дітей, а в Німеччині лише за один рік 70 тисяч. Йдеться про найжорстокішу тиранію і безправ'я в історії людства. Коли батьки хочуть забрати назад свою дитину, то це практично неможливо. Батьки змушені вимагати повернення дитини вже через суд, а це в так званих ювенальних судах, що триває роками і переважно є безрезультатним. Прикладом є російська актриса пані Захарова. Франції її безпідставно позбавили батьківських прав. Вирок суду звучав так: задушлива материнська любов. Вже 13 років вона марно домагається повернення своєї доньки Маші. Не допомогла ані інтервенція президентів Росії і Франції. Ювенальна юстиція є вже і в Україні. В дитячих садочках, школах, вищих навчальних закладах з'являються посади омбудсмена, особи, яка буде витягувати інформацію з ваших дітей про всі події, що відбуваються вдома. Дітям в окремих регіонах роздаються листівки, де подано зразок заяви, яка розпочинається так: «Прошу притягнути винних осіб до відповідальності». Винними особами маються на увазі батьки і педагоги. Також в районних центрах вже створені гарячі лінії, нібито проти насильства, куди діти можуть дзвонити та жалітися на батьків і вчителів. У 2010 році в Україні розпочалась кампанія «Я проти насильства». В рамках експерименту в Полтавській області була впроваджена ювенальна юстиція. Який ж наслідок? Чиновники органів опіки довели до самогубства трьох жінок у Лохвицькому районі Полтавської області, вилучивши в них дітей, хоча вони вели нормальний добропорядний спосіб життя. Результат експериментального впровадження ювенальної юстиції в Україні є приголомшуючим – 3 самогубства молодих матерів за один місяць.
Але навіть це не зупинило експериментаторів впроваджувати цю жорстоку систему. Новинкою стало так зване відновне правосуддя. Отож, що насправді означає термін «відновне правосуддя»? Це означає, що між суддю і так званого правопорушника втручається третя сторона, а нею, власне, є служба пробації. Як функціонує так звана служба пробації? Йдеться про запровадження волонтерів, якими є нашвидкоруч вишколені студенти або члени громадських організацій ЛГБТ, лесбіянок, геїв, бісексуалів, транссексуалів і гендерних організацій, наприклад, Ла Страда. Вони будуть проводити контроль над дітьми та їх батьками. У функції інспекторів служби пробації буде входити і збір інформації про дитину і її батьків від інших учнів, знайомих та сусідів. Цілком індиферентні інформації стають причиною відбирання дітей. Карають, наприклад, за так звану бездоглядність дитини. Це означає, що коли, наприклад, дитина грається більше ніж 30 хвилин на власному подвір'ї без догляду, це є причиною до того, щоб служба пробації відібрала дитину. Досі жодної такої злочинної служби в Україні не існувало, а тепер без узаконення має бути впроваджена ціла мережа інспекторів, і це вже в 2012 році. В Україні, де проблема бідності стоїть дуже гостро, дітей, згідно з ювенальними стандартами, можна відібрати у більшості населення. Іншою причиною для відбирання дітей є так зване домашнє насильство. Однак під домашнім насильством розуміється будь-який прояв виховання. З погляду служби пробації насиллям нібито є коли дитина сумна, плаче, має синяк, набряки під очима, коли має малу вагу, коли в неї негарно зачесане волосся, чи вона вдягнена в одяг, невідповідний до свого віку, коли батьки не дозволяють будь-кому оглядати тіло своєї дитини, наприклад, руки, шию тощо. У батьків зможуть забрати дитину після вищезгаданих так званих форм насильства, і дитину після цього вони вже ніколи не побачать. Приклад – пані Наталія Захарова. Таку компетенцію матимуть так звані інспектори і волонтери служби пробації. Насправді йдеться про впровадження злочинної ювенальної юстиції, яка без суду і вини забирає від батьків дітей і дає їх на так зване усиновлення гомосексуалістам. В Україні в 2008 році відібрали 4 тисячі дітей. А тепер соціальна служба вже повідомляє, що має 30 тисяч дітей, приготовлених на усиновлення. Що конкретно треба робити? Перше. Створюйте громадські організації і комітети на захист дітей і сім'ї при навчальних закладах. Це ефективний спосіб, як захистити самих себе і своїх дітей. Друге. Надсилайте листи протесту і петиції до президента та членів влади з вимогою не дозволити впровадження ювенальної юстиції.
Аргумент є ясний. Ювенальна юстиція в Україні не є схвалена законом, і такі дії суперечать Конституції України. Третє. Проводьте акції протесту хоча б раз у місяць перед спорудами районних і обласних рад. Метою акції є, щоб не була впроваджена державна пенітенціарна служба, яка містить в собі службу пробації з так званим відновним правосуддям. Четверте. Проводьте просвітницьку діяльність передусім серед педагогів, вчителів та батьків стосовно небезпеки впровадження ювенальної юстиції. Підтримайте директорів і вчителів, які захищають здорові моральні принципи, і домагайтеся звільнення тих педагогів, які просовують гендерну ідеологію та ювенальну юстицію в рамках навчання. Діти – це майбутнє України. Не дозвольмо, щоб наші діти стали жертвами злочинної ювенальної юстиції.